Вітаю всіх підписників та глядачів наших каналів. З вами Deni3D та Прімо. Вставай, Прімо. <laughs>
Є. І сьогодні ми граємо DayZ.
Так, це новий проект, перший спільний мій і вже не перший у Прімо. Так, ми поки знайшлись, тут у нас вже, не знаю як у Прімо, але у мене вже хоче пить, їсти і просто бігти.
А, то ми не можемо ходити разом, та?
За ручку? Ні, не треба. <laughs>
Ти що думаєш, що він таки насправді поламає кістки одне одному?
Ну, таке бувало, коли я дивився Джека, Блека і Шустрілу.
Ну, а може вже виправили таку байду.
Ну, давай не треба. Краще от, ну, от хоча б на такій відстані будемо бігати.
Так, і я нуб, він вроді ще щось находив, я ні.
Все, побігли. Я проходив аж 2,5 години, дивлячись на той час, коли ми знаходились. Ми біля Кам'янки. Ой, не біля Кам'янки, де ми там? Біля Комарова.
Бо я тільки що зайшов, ну, не тільки що, я вже 5 разів встиг вмерти, бо я навіть не міг зомбі бити, а зомбі в мене десь за десь пів кілометра він мене вже находив. Сам по собі він вже біг за мною. То типу як новий апдейт до Майнкрафту, але ще <laughs> кращий.
Да, до Пріма липнуть просто зомбі, да.
Зомбі. Я звізда. <laughs>
<laughs> Да, є таке. Так.
I'm zombie star.
А у тебе що там з їжею, з пивом?
Мене ж не так страшно, як в тебе.
Ну, я розумію, бо я поки знайшов тебе.
А ми флягу потім можемо передавати, чи то так треба буде жорстко, воно так прив'язано?
Тут, по-моєму, все можна передавати. Диви, козел якийсь. Ні, то курка.
Курка.
<laughs> Козел, да, круто. Так,
Ну, може, ти козла згадав. То.
у нас ножаки нема, тому ми не зможемо його.
<laughs>
Та, ми навіть завалити не зможемо курку.
Ми тільки трупів можемо трошки там добути з них щось.
Називається воно тут якось лутать. Типа лут — це то, що знаходиться, ну, то, що з'являється.
Лут, то що валяється.
Да.
А як то? А то трупи тут дроп.
<laughs> Не знаю. Так, де ти дівся? Я тебе загубив. А, о.
Та я заді тебе. Ти ж так крутився.
Це у нас сервер.
<laughs>
Сервер у нас ветеранський. Ми чогось залізли. У нас не вийшло на Намальск бахнуть.
Ми два нуб'яки на ветеранському сервері.
Да, і тут від третього обличчя не можна, тому. Може.
А чо, я зараз граю за тебе від третього лиця.
О, ну да. Так.
Ти думаєш, а, пролізти можна. Ну добре, давай. А ти зараз так пролазиш, що там зразу зомбі зверху.
Да, давай.
І ти такий.
О, там зомбач кусач. Давай краще. Він диви, от іди пролізь і подивись, як він класно сидить в дверях.
А,
Та ти рано впав щось.
я в курсі. <laughs>
Воно, він стрибає ще в двері. Оце крутий.
Кусач? А де ти тут двері бачиш?
Ну вон, ворота.
Я навіть в екрані там, знаєш, так пригнувся біля екрану і дивлюся.
<laughs> Ворота отам сині, бачиш?
Ну я його не бачу. Чи я його бачу?
Ну він стрибає в дверях, ні?
А ну відійде, коротше, я зараз дивіться, які в нього мажорні очки, окуляри. Та ні, я його вже не бачу.
Да?
То тобі або може на другому поверсі.
Так. Да ні, може, ми бачимо щось різне. Блін, треба з моря йти, бо воно якесь дуже голосне.
Може. Море?
Да. Ну, у мене так в ушах б'ється море. Так, я проліз, я всередині.
Та скути. Ти так і пішов, лізеш боком.
Ну, тож я дивлюсь на зомбаків.
Опа, чуєш, чуєш? То пси чи то зомбі такі?
Ну, я пішки йду, щоб його не. Блін, то ще. Тут всюди зомбі. Але нам сюди треба, бо може тут щось є.
А чуєш, а скажи мені, як встати на присідки, а не зразу.
Ікс.
Ікс?
Да. Так, давай якось обійдемо його.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
А я встав на... <laughs> Не на X.
На це?
<laughs> На Т, походу.
Да, так.
От вон зомбі.
Хтось біжить. Хто біжить?
Думаєш?
Не бачиш?
То ми так йдемо ззаді зомбі.
Я зараз так панічно камерою хилитаю, що, мабуть, буду дивитися незручно. Ого! Ха. Хочеш картину глянути, да?
Ой, ой. Я бачу, бачу. Чи ж, давай я тебе типу сфоткаю. <laughs> Типу я біля зомбі на фоні.
Давай. Давай.
А тут є скрін? <laughs>
Зараз, зачекай. Що я там? О!
А ну ще раз, ще раз, ще раз.
<laughs>
Оп, є. Він скрін є. То може брати.
А ну, якщо я буду тримати цю штуку, воно буде тримати руку? Тримає руку? О, нормально.
Тримай зараз. Так, тримай. А чуєш, а тут можна робити так, типу, скрін, як в Майнкрафті? Типу F2.
Не знаю, у мене бандікам може робити скрін. Давай я тебе сфоткаю.
Мене.
Потім відішлю тобі.
<laughs> Добре.
Давай, на фоні зомбі. Ми тут прийшли пофоткатися, я бачу. <laughs>
Це хлопці, ну то ж куди ви? <laughs> Ми тут фоткатись мали.
Так, давай, F10 у мене наче в бандікам. І так, віддавай честь. <laughs>
<laughs>
Так, не знаю, щось не фоткає. Зараз.
Та ти давай тоді не фоткай, а просто зроби принтскрін, там потім в пейнті вставиш.
Да, я вже зробив.
А то я вже сідаю.
Я вже наче зробив.
То сядь. Або давай на фоні моря, то, типу, я ще не був на морі.
На тебе зомбак біжить! Тікай!
Чого ти ляг?
<laughs> Тікай! Я зараз на себе його візьму. Ей, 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 сюди.
Все, біжимо, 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 біжимо.
<laughs> Оце так початок. Ну як?
А, то в нас. Нам ще добре, що у нас є ці.
Що?
Як їх? Блін.
Де ти є? Куди ти побіг? Пішли хоч.
Я не знаю.
<laughs> Куди? Так.
З мене кров юшить. Назад, назад, я ззаді. Чекай, він біжить за мною. А, все, він наш страт, він наш страт.
Ні, все, він відстав. Перев'язуйся, перев'язуйся. Тільки не дергайся, бо щоб бінт не цей, не пропав.
Прив'язує.
Ой-ой-ой, ну нащо? Тікаємо зараз.
Що, біжить?
Біжить!
Щас я його на себе візьму. Де він? Оу-оу! Чувак, сюди, сюди, сюди. Нормально, він за мною.
Все, валим. Свалюємо, свалюємо, свалюємо.
Так, зараз я в кущі якісь забіжу, щоб від нього відірватися.
Бачите, яка жорстока гра. А ти навіть, певно, і води не маєш ніякої. Вже
Ні, я все, тут мені капець зараз. Треба по-любому знаходить.
бачите. Ну, то я тебе сфоткав, типу, перед смертю, да? <laughs> Типу ветеран честь віддавав, да?
Ха, да. Так, зараз все.
<laughs>
Я хочу зайти на цей завод, бо там по-любому щось буде.
Ой-ой-ой. Там зомбак.
Та блін, їх тут багато, ладно. Пішли по отім полазим будиночкам.
Це дуже надто. А то, певно, текстурні. Я думаю, бо я вже таких
Ні, ну хоч якийсь там повинен бути не текстурний. Давай.
Мені здається, таке за нами біжить, а ну подивись ззаді.
Ні, стоп, я десь мух чув. Що, ще один трупак тут?
То, походу, ти вже себе чуєш.
Ну він дихає важко.
Ну, певно, йому не добре. <laughs>
Так, ну, у нас мета в проєкті вижить. Це, ну, звичайно ж. <laughs> А що ж ще? Ну і може машину якусь знайдемо, якщо повезе.
О, давай тако, знайдемо машину і ми вже закінчимо це. Бо це, типу, вже успіх, ну, це вже успіх буде. <laughs> Знайти машину.
Найбільший, да? Якщо. Ні, ну покатаємося трохи, якщо.
Так, покатаємося. Доки у нас машина не зламається.
Да. Ну це може розтягнутися на дуже багато серій.
А тут,
Так що, нормально.
ну, то якраз буде нормально.
Гарна мета.
А тут машиною можна давити зомбі?
Да. Тільки можеш себе трошки пошкодити, бо він же в тобі, да, в лобове скло він тобі.
Б'єте?
Так, отут щось повинно бути.
А ну дай провірю цей от дім.
Хоча мені
Давай вже шифтуй, вже шифтуй, вже шифтуй.
шифтуй це у тебе що?
Це сповільнення.
Ні. Я застряг.
Текстурний будинок.
Так. Ну, відкрити не можна.
Лаж.
Так, ти постійно.
То давай. О, вон зомбак, вон зомбак. Чи то свій?
Де?
Мені здається, чи. Ні, це.
То кусач.
А, то кусач. Блін.
Ну, не знаю, Шустріла їх так називав, давай і ми будемо. Це то, що як мавпа бігає, то буде кусач у нас.
Мені здається, тут є якісь так само зомбі.
Та тут всюди зомбі, бо ми ж тут. А вони з'являються на людей і в населених пунктах.
О, чекай, тут є знак. Болото, пляж, бор.
А, ну це ж я по ньому дивився, щоб тебе.
Диви, диви, пляж! Logical. <laughs>
Так, тут курки ходять оці.
Дякую, Кеп.
Якщо тут є зомбі, я дивився туторіал, то повинно бути багато всякого лута. Так що давай шукати. Ти взагалі, я тебе загубив.
Ну я просто пішов прямо по дорозі. Ти бачиш знак синій?
Я бачу комарово закреслено.
Блін, я чую. То мене в різних знаках пішли.
А, вон, бачу знак синій.
Ну я тут во біля будиночка пробую.
Ну давай, отут ми. Давай по одному якось полазим. Може, ти щось знайдеш.
А во, зомбі в хаті, блін. Ну чо він в тій хаті?
Покличеш мене.
<gasps> Блін!
Да що ж ти таке? <laughs> Що там?
Та що за приколи? Він тільки що був в домі. Він того крізь текстурки пробіг.
А, да, буває.
Читер!
Зомбі-читер, це вже серйозно дуже.
О лажа, о лажа, я по основній дорозі біжу. О лажа.
Так.
Коротше, давай я їх на себе відволікаю, а ти скоро по будинках ще.
Стоп, стоп, стоп. Я щось тут хрюкало щось. Да, тут, блін, невже в Комарово тут повністю всі текстурні? Не може бути такого. Чого ж тут стільки зомбі?
Я тільки що бачив один.
Нормальний?
Та, нормально, це був якийсь сарайчик такий маленький.
О, сарайчик. Дерев'яний.
Давай туди зайди, бо я зараз трошки бігаю.
О, нормально. Консервні банки. Пусті. І бінокль. Я знайшов бінокль. Нехай буде.
Марово, я бачу. <gasps> Блін, ну що ж ти так в мене хочеш? Я ж тобі вроді нічого ж то не робив, хлопче.
Так, пуста жестянка написано.
17 FPS.
Так. Пішов я далі. Я знайшов тільки бінокль, який мені дуже... Блін, чого ж я встрію в двері? Так. Тут забиті вікна, то я думаю. Опа, що таке? Друзі, сталася деяка технічна проблема. Прямо вибило. І вже зустрінемось, от він мені написав щось. Ми вже зустрінемось в наступній серії, будемо виживати в DayZ. І треба шукати ще попити щось і поїсти. Ну, побачимось в наступній серії. Підписуйтесь на наші канали, ставте пальці вверх та коментуйте. І зустрінемось, на все добре.